Всім привіт, мої книжкові друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячено книжечкам, які відносно нещодавно з'явилися в мене вдома. Розповім, за яких обставин вони в мене з'явилися, які в мене очікування від цих книжок і взагалі, чому я звернула на них свою увагу. Для мене поговорити про книжки – це завжди приємне дозвілля, тож влаштовуйтесь зручніше і давайте розпочинати. Отже, погнали наших городських. Перша книжечка, яку я вам сьогодні хочу показати, це біографія Моніки Белуччі. І книга називається «Хто пробачить мою красу». Для мене Моніка Белуччі є особливою жінкою. Це, на мою думку, еталон жіночності, сексуальності. І якби мене спитали, кого я вважаю найкрасивішою жінкою на планеті, то це була б не Анджеліна Джолі, а саме Моніка Белуччі. Я абсолютно впевнена, що мені буде цікаво познайомитися з історією життя Моніки Белуччі, а також я сподіваюся знайти для себе якісь важливі інсайти, того що вчитися треба в найкращих, а для мене Моніка Белуччі саме така. Моніка Белуччі, яка народилася в провінційному італійському містечку, з раннього дитинства була неймовірно гарненькою. Це подобалось не всім, і згодом Моніці довелось постійно доводити, що вона не тільки вродлива, а й розумна дівчина. Саме тому після школи красуня обрала юридичний факультет. Приголомшлива і неймовірна біографія останньої діви італійського кінематографу в цій відвертій книжці. О, а ще тут є цитата Моніки. Люди можуть пробачити людині розум, навіть талант, але красу ніколи. Мені дуже зрозуміло, про що тут йдеться і що вона має на увазі. Також я хочу відмітити якість цієї книжки. Це видавництво «Фабула». Тут щільні сторінки, також тут є фотографії. Я просто обожнюю, коли в книзі є ілюстрація або фото. Це робить книжку ще цікавішою, коли можна одразу наглядно подивитися, про що йде мова. А ще ця книжка просто неймовірно пахне. Я собі її дуже хотіла, тому мені її подарував мій чоловік, чому я просто безмежно радію. Наступна книжка – це трилер Ліси Джоел під назвою «Ніщо з цього не правда». Ця книжка з'явилася в мене після фестивалю «Книжкова країна», куди я їздила разом зі своєю сестричкою. Ми з нею були на виступі Алли Малкін, де вона розповідала про свої улюблені книжки від видавництва ер ем. І я собі на олівець взяла книгу «Свекруха» і оцю. І якось обмовилася про це своїй сестричці.
Ось, потім вже й забула про це, і десь через там деякий час, дивлюсь, вона там відійшла і потім повертається вже з цією книжкою. Мені було дуже приємно, що вона мені зробила такий сюрприз. Я взагалі не очікувала і прям була в цілковитому захваті від цього. Святкуючи свій сорок п'ятий день народження в місцевому пабі, популярна подкастерка Алікс Саммер зустрічається зі скромною жінкою, такою собі Джозі Фейр. Виявляється, Джозі також відзначає своє сорокап'ятиріччя. За кілька днів їхні шляхи знову перетинаються. Послухавши подкасти Алікс, Джозі вирішує, що могла б зацікавити слухачів своєю історією, і каже, що стоїть на порозі великих змін. Життя Джозі здається дивним і складним. І хоч Алікс бентежить поведінка її героїні, вона не може встояти перед спокусою продовжувати подкаст. Поступово вона усвідомлює, що Джозі приховує дуже темні історії, але Джозі вже встигла проникнути в життя Алікс і в її дім. Утім, жінка зникає так само несподівано, як і з'явилася. Лише тоді Алікс дізнається, що Джозі залишила по собі дещо страхітливе і розуміє, що сама стала героїнею власного подкасту про реальні злочини. Їй та її сім'ї загрожує смертельна небезпека. Хто ж така ця Джозі Фейр? І що вона скоїла? Ой, це просто неймовірно цікаво. Наступна книжечка з психологічного сегменту – це видавництво «Віват», автори Брюс Перрі і Опра Вінфрі. Книга називається «Що з тобою сталося? Про травму, психологічну стійкість і зцілення». Вона в мене ще запакована, тому може трошки шуршати. Я зазвичай трохи скептично ставлюся до подібної літератури, того що якщо мене цікавить якась психологічна тема, то я можу просто відкрити статтю і прочитати її буквально за п'ять хвилин. Мені не треба витрачати час на триста сторінок. Проте цій книзі я вирішила дати шанс, того що, по-перше, автор Опра, а як ми всі знаємо, в неї було важке дитинство, і зараз яких шалених висот вона досягла. То для мене це прям великий показник. По-друге, про цю книгу дуже позитивно відгукувалися Яна Брензей та Емма Антонюк. Тому я для себе теж вирішила спробувати. Брюс Перрі – доктор медичних наук, дитячий психіатр, нейронауковець. Опра Вінфрі – зірка американських медіа, титулована ведуча популярного ток-шоу, яка протягом двадцяти п'яти років обговорювала болючі теми з найскандальнішими селебриті. Опра – одна з найвпливовіших громадських діячок сьогодення, ніколи не приховувала, що в дитинстві зазнавала насильства.
Мати, яка казала, ліпше б я зробила аборт. Батько пияк, що мав важку руку. Вагітна в чотирнадцять, як Опра Вінфрі. Від гвалтівника. Ви сушите голову, що зі мною не так? Натомість поставте собі запитання, що зі мною сталося? Глибокий аналіз травм минулого, негативних патернів і спогадів, спільна робота Опри і психіатра Брюса Перрі. Це щира розмова, під час якої ви плакатимете від болю, що поступово стихатиме, від жахливих спогадів, що стиратимуться з пам'яті, і від щасливого відчуття крил на злеті. Дуже цікаво. Наступна книжечка – це Барбара Кінгсолвер і її мідноголовий демон. Я вже її прочитала і можу з певністю сказати, що це абсолютно прекрасна історія. Зазвичай я не дуже люблю книжки, на обкладинках яких зображена кров, або скелети, або отакі от, наприклад, слова. Тому я трошки сумнівалася, чи варто її читати. Читала я її для книжкового клубу Міли. Мені дуже хотілося сходити на цей клуб, побувати в такому книжковому ком'юніті. І я дуже радію, що все ж таки вирішила її прочитати. І це було не дарма. Зараз я не буду довго зупинятися на цій книзі, незабаром на неї вийде окреме відео, того що сказати тут багато є про що. Це глибока щемка історія. Почнімо з того, як я прийшов у світ, як малий посинілий боксер. Історія демона починається з його болісної появи на світ у брудному трейлері матері-одиначки. У житті йому ще не раз стане у пригоді бійцівський характер, приправлений шармом вкупі з кмітливістю і їх прихованими талантами, що проявляються по обидва боки закону. У передгір'ї Аппалачів на півдні Вірджинії бідність і згубна залежність не просто абстрактні поняття. Вони звичні, як трава на подвір'ї. Для демона, якому не пощастило народитися в злиднях, ласка і безпека такі ж далекі, як і океан, що він його мріє колись побачити. Питання у тому, куди він зможе зайти, щоб туди дістатися. Сповнений правди, гніву і співчуття, роман «Мідноголовий демон» став епічною історією про любов, утрату і все, що їх розділяє. Вона дуже гарно виглядає, як і всі інші книжки видавництва Artbooks. Також вона приємна на дотик, і її було неймовірно цікаво читати. Наступна книжка – це Джером Клапка Джером, якщо я правильно вимовила, і книга називається «Троє у човні, якщо не рахувати собаки». Це видавництво «Книголав», серія «Золота полиця». У мене з цієї серії вже є Пані Боварі, і це дуже гарна книжечка. Тому я собі вирішила для колекції придбати ще отаку. Це класика, а для мене це завжди гарний вибір. Також, наскільки мені відомо, це така легенька позитивна історія, а таке я люблю. Я дивлюся, що тут, мені здається, навіть двохсот сторінок немає, тобто прочитати цю книжку можна дуже швиденько. Так, що в нас тут? Ага, знайшла.
Повість про трьох нерозлучних друзів, які подорожують човном по Темзі, смішить людей уже понад двісті років. Гарріс, Джей і Джордж вирішують відпочити від міської метушні, але, як незабаром з'ясовується, не все так просто. Будь-яка дрібниця, починаючи зі зборів і закінчуючи спробою відкрити бляшанку з консервою, може стати причиною кумедних пригод. А коли в човні, окрім трьох завзятих джентльменів, присутній ще й вкрай енергійний фокстер'єр, веселощі гарантовано, особливо читачам. Ой, клас, клас. Я думаю, що мені таке сподобається. Наступна книжка авторки Крістін Генни, і книга називається «Провулок світлячків». Це видавництво ер ем, і мені її подарувала на день народження моя сестричка. Я декілька днів тому вже дочитала її і можу сказати, що ця книга мене дуже розгойдала. Місцями вона була для мене особистою, а в цілому це дуже важлива, щемка і глибока історія. Я не буду тут довго зупинятися на ній. Ця книга однозначно вартує окремого відео, я його сто відсотків зніму, того що тут багато є про що сказати. Це дуже крута історія. Вони зустрілися влітку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Кейт Маларкі, така непоказна, що до восьмого класу втратила всіх подруг, і її нова сусідка Таллі Гарт, найкрутіша дівчина у світі. Дві дівчинки настільки різні, наскільки можуть бути різними дві людини. Але Кейт, сором'язлива і задумлива, має щось, конче потрібно яскравій і амбітній Таллі. І щедро ділиться цим з нею. Вони обіцяють одна одній залишатися найліпшими подругами завжди і до кінця літа стають нерозлучними. Переживаючи зміни разом зі своїм поколінням, змінюючи зачіски, співаючи нових пісень, дивлячись інші серіали, діючи в різних соціальних і політичних обставинах, Кейт і Таллі упродовж понад трьох десятиріч підтримують одна одну. Вони долають ревнощі, гнів, образи, нерозуміння, аж поки їхня дружба постає перед найгіршим випробовуванням – зрадою. Чи зможе Таллі, яка зійшла на найвищий щабель слави, зрозуміти свою подругу-домогосподарку? Чи здатна Кейт переступити через власні упередження та біль? І крайня книжка на сьогодні – це Бонні Ґармус і її уроки хімії. Я вже її прочитала і навіть зняла вже відгук на неї. Проте, нещодавно вона в мене з'явилася, нещодавно. Отже, розповідаю. Це видавництво ка ес де, і мені дуже подобається, як виглядає саме це оформлення. Того, що в попередньому, на мій погляд, картинка на обкладинці зовсім не відповідала сюжету. Мені здається, що людина, яка її туди розміщала, взагалі не читала книжки, бо це виглядає навіть як якась неповага до головної героїні. І якщо б сама Елізабет Зот побачила ту картинку, вона б явно була від неї не в захваті. А тут на обкладинці на нас дивиться сильна незалежна жінка, така, якою була Елізабет Зот. Ця книжка в мене з'явилася дуже цікавим чином. Справа в тому, що я людина, яка дуже часто кудись запізнюється.
І в нас з моїм чоловіком є домовленість. Якщо я кудись вчасно приходжу, то це мені дає один бал. І п'ять балів сумарно дорівнює одній книжці. От саме таким чином вона в мене і з'явилася. Така собі мотивація для того, щоб не запізнюватись. Словом, отакі книжечки з'явилися в мене нещодавно вдома. Сподіваюся, що це відео було для вас цікаве. Якщо ще й корисне, то взагалі супер. Якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і всім до нових зустрічей в моїх нових відео.